Я, до речі, хотів сказати щодо забезпечення. Тож я там іноді в мене зустрічі, і я там спілкуюсь або з бізнесом, або там з головами. А, і, ну, і а, одна жінка мені каже: так а що вас е, держава не забезпечує? Я кажу, нас забезпечує.
Забезпечує.
Але е, ну, я довго думав, як взагалі від, ну, відповісти, бо ну, держава забезпечує нас, так, але це сучасна війна. І, і жодна сучасна війна зараз не обійдеться без додаткових. Е,
Сто процентів.
Звичайно.
е, от. І це я хотів сказати, щоб е, люди...
Бюрократичний апарат не встигає просто банально за цими змінами, які відбуваються.
Ну, да. Ну, або просто якщо там якийсь засоб отримати, це все, все одно це має пройти якийсь час.
Час, час, да.
Так, так.
Да, а, наприклад, той же РЕБ, коли він десь не працює, от, то, то вже прогавина така, якби, на фронт.
Міняється, да, да, сто процентів. Угу. Сто відсотків. Тут не треба грішити на державу. Держава багато чого забезпечує добре, але така війна, не мо-, ну, жодна армія світу, вона не може встигати за такою війною.
Та не встигне вона, так.
Це обов'я-, це народна війна в тому плані, що так як це технології, от, откуда беруться технології, виробники, там, добровольці, військові підрозділи, когось там мобілізують примусом.
Да, да, да.
Це от єдиний цикл. Да, дрон, виробництво, забезпечення його, і воно попадає от на лінію, знищує там, і от розвідка, яка часто ведеться якби теж там різними методами, агентурними, хтось в спецслужбах, хтось ні, хтось долучається, цей народний кліч, він працює. Е, волонтерська підтримка, вона в російській армії даже зараз дуже, вони намагаються нарощувати, просто вони ж в об'йо не працює.
Так.
Тому я до чого ще хочу сказати, що кожну вашу копієчку, ми, ми буквально на днях дивились, типу, я кидав кліч, і ви допомогли, зібрали десь двісті сімдесят тисяч гривень, там за полтори доби якийсь пост написав про Францію, щось там про Лувр. Е, і <clears throat> е, я дивився е, донати, там сто гривень, дві гривні, п'ятнадцять, двадцять, п'ять, п'ятдесят, десять тисяч, тисяча, сто, сто, сто. Від малого до великого, і от формується оце все просто такий е, широкий фронт підтримки. Так само субвенційна допомога в міст, якесь місто нам виділило, зараз нам Київ виділив п'ятдесят мільйонів гривень. За це дуже велика подяка міському голові і подяка киянам, що ви нас підтримуєте. А міста і селища Київської області там дали п'ятдесят, сто, двісті, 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 і тут вже збирається вже мільйонів десять з різних маленьких містечок і сіл. От воно, це реальна синергія, так воно працює. Кожна копійка важлива, і кожен в армії важливий, якщо ти мотивований на те, щоб знищити ворога, навіть ти не хотів туди йти, тебе там е, е, примусили йти в армію, ну ти коли хочеш уже, щоб це швидше скінчилося. І, ну, і ти з собою дуже швидко почнеш якби пишатися. Е, і це от в кожного вклад він вагомий.